Слово Veritas на ранок, тринадцяте жовтня. Сьогодні розважаємо над уривком з Євангелія від Луки про знак Йони. Цей рід – рід лукавий. Він знамення шукає, та знамення не буде дано йому, хіба що знамення Йони, каже Ісус натовпу, який скупчився біля нього. Ісус здійснив вже стільки чудес, про які чули всі. Чутки про діяльність Ісуса розповсюджувалися по всій країні. Про це також знаємо з Євангелія. І знову ж таки Ісуса провокують книжники та фарисеї, щоб побачити чудеса на власні очі. Бо попри всі чутки про чудеса Ісуса, мали закрите серце, не вірили, мали серце лукаве і прийшли із наміром провокувати Ісуса. Ісус згадує у цьому Євангелії досвіди навернення зі Старого Завіту. Ніневітяни навернулися і покаялися на проповідь Йони. Цариця Півдня подолала великий шлях, щоб послухати мудрого Соломона, а ось тут більше від Соломона. І ці книжники і фарисеї, знаючи Писання досконало, всі історії навернення предків, вимагають надалі знаків від Ісуса. Не бачать очевидного, що Ісус – Син Божий, про народження якого сповіщали пророки. Заглянь трошки у свою історію життя. Що зробив для тебе Ісус? Чи вислуховував Бог твої молитви? Чи робив чудес для тебе, чи твоїх рідних, знайомих, братів і сестер у церкві? Час прославити Бога за всі Його діяння. Добра новина для нас, що Господь любить тебе, готовий робити для тебе і сьогодні усе, якщо приходиш до Нього з вірою і з щирим смиренним серцем, не шукаючи знаків та знамення. Ісус готовий зціляти, рятувати, супроводжувати тебе. Нехай це Євангеліє сьогодні допоможе відкрити твоє серце на Ісуса. Якщо сьогодні почуєте Його голос, не затвердіть ваші серця.